Продається затишна трьохкімнатна квартира в стилі сталінка з новим ремонтом на третьому поверсі чотирьохповерхового будинку, неподалік біля ТРК Французький бульвар. Загальна площа 83 метри квадратні. Висота стель у 3 метри додає простори та світла. Квартира тепла та комфортна. Окремий гараж та погріб у дворі – ідеальне рішення для автомобіля та зберігання речей. Вхідні двері броньовані, встановлена сучасна охоронна система, встановлена газова колонка та лічильники на воду, газ та електрику. Усі меблі в квартирі залишаються.